Вітаю, діти! Пропоную вам сьогодні зробити рухому гру жабенятко. Для цього з зеленого картону вирізаємо кружечок, це буде основа нашого жабенятка, його голова. Вирізаємо і складаємо навпіл. Тепер вирізаємо оченята. Теж обводимо два кружечки зелених і вирізаємо їх. Ось такі будуть оченятка. З білого паперу вирізаємо серединку оченят, кружечки, але трішки меншого розміру. І виріжемо щічки з червоного паперу. Тепер з червоного паперу нам треба вирізати язичок. Для цього ось таку полосочку вирізаємо з червоного паперу, складаємо її навпіл і з одного боку будемо склеювати двостороннім скотчем. Для цього я розрізаю його навпіл, щоб була тоненька стрічка. І ось так приклеюємо. Заклеїмо також край. Ось так. Знімаємо захисний край, робимо отвір по центру, будемо туди ось так вставляти соломинку, а на цю соломинку приклеювати язичок. Одразу хочу попередити, що на язичок потрібно взяти нещільний папер, бо я взяла такий трішки щільний двосторонній, і через те він плохо у мене закручувався. Якщо взяти м'який папер односторонній, він буде краще закручуватися. І ось так склеїмо наш язичок. Намотуємо його на олівець або шпажку. Так будемо дути, і він буде розкручуватися. Ось так. Тепер збираємо саму нашу жабку. Будемо приклеювати очки. Ось так, а по білій частині намалюємо фломастером.
Ось так готово і приклеюємо. Також намалюємо носика, щічки і ось так оченятка. Така цікава жабка виходить. Тепер вставляємо соломинку, теж закріплюємо її. І все, наша іграшка готова.